Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми викриваємо з вами приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. Тема сьогодні нашої розмови – як російська пропаганда використала спробу замаху на життя Дональда Трампа для того, щоб вчергове очорнити Україну та розгорнути проти нас інформаційну хвилю. Тож, про що мова? Вже відомо, що п'ятнадцятого вересня в Сполучених Штатах сталася спроба замаху на життя кандидата в президенти республіканської партії Дональда Трампа. Коли він грав у гольф, його охорона помітила, що десь там із кущів стирчить гвинтівка, і почала стрілянину. Далі, далі нападника було затримано. Звичайно, що американські медіа відреагували на цю новину, але, як то кажуть, по-журналістськи. Вони подали опис фактів і подій, які сталися в той день, що дійсно американська секретна служба відреагувала на появу цього предмету, схожого на ствол гвинтівки. Вони відкрили стрілянину, нападник почав тікати, тікати на автомобілі, його затримали. Далі, звичайно, що журналісти розкопали, хто ця людина. Він виявився п'ятдесятишестилітній активіст Райан Раут, який активно у своїх соціальних мережах, де своїми діями був прихильником таким активним України і, звичайно, демократичної партії. Звичайно, що медіа побачили по постах цієї людини, що він перебував в Україні, що він активно агітував за підтримку України, що він спілкувався з нашими українськими військовими, чим міг допомагав. Звичайно, що це достатньо така цікава, неординарна людина. Наприклад, він, коли його не прийняли в наш український інтернаціональний легіон, він розгорнув такий собі намет, де агітував за вступ у Збройні Сили України. Їздив по деяких країнах і там агітував вступати до інтернаціонального легіону. Хоча, як вже е, з'явилася інформація, він не має ніякого відношення офіційного до цієї структури. Ну, просто у людини був такий порив. Його це було таке бачення, бажання допомогти Україні. І, звичайно, що він у своїх постах критикував і Трампа, і його прихильників, які, в принципі, сумнівалися, чи допомагати Україні, і бачив в цьому якусь загрозу. Так от, саме в такому, в принципі, нейтральному ключі американські медіа, топові американські медіа подали інформацію про спробу замаху на життя кандидата в президенти Дональда Трампа. Проте зовсім інакшу картину намалювала російська пропаганда. Вона чітко акцентувала увагу на причетності саме України до цього замаху, на українському сліді до е, цих подій. І, звичайно, не в стороні не залишився і е, так звана е, Russia Today, е, медіа, яке нещодавно попало під санкції Сполучених Штатів. Вони написали цілу аналітичну статтю, де, в принципі, розмірковували про те, що це може бути слід GUR, тому що почерк сходиться з тим е, замахом, який був напередодні у червні цього року. І, звичайно, що російська пропаганда акцентує на тому, що це була друга спроба вбивства Дональда Трампа. І що тут, дивіться, людина, яка чітко е, виказує свої е, свою підтримку Україні. І деякі медіа, е, так звані медіа російські, на, на, звернули увагу на те, що він колись е, попав у кадри ролику, який був створений на підтримку полку Азов. Та ж сама одіозна сенаторка Марджорі Грін, яка неодноразово була помічена у неприхильності до нашої держави, акцентувала увагу саме на цьому епізоді, що затриманий нападник знімався у ролику на підтримку полку Азов. І це, звичайно, підхопила російська пропаганда, як і всі інші такі деталі, які пов'язують цю ситуацію з Україною. Тож нас цікавить, навіщо це робить російська пропаганда і чому саме зараз такий потужний акцент. І тут ми вбачаємо чотири приховані сенси. По-перше, такі вкиди направлені, звичайно, що на нашу українську аудиторію. Бо Росія вже давно, російська пропаганда вже давно намагається сформувати такий собі меседж, що Трамп наш президент, тобто він за Росію. І, звичайно, що це сіє певні страхи в нашого суспільства і, звичайно, можливо, якісь тенденції подібні є і у нашого керівництва. І це спрямовано на те, щоб викликати у керівництва української держави певні кроки вже зараз, для того, щоб не допустити, можливо, якихось там промахів, більш складної ситуації в майбутньому. Тобто таким чином Російська Федерація провокує нас з вами на певні дії зараз, можливо, такі, які нам зараз невигідні. Другий сенс. Звичайно, що е, інформацію, яку поширює російська пропаганда, читає оточення Трампа і його прихильники, як то кажуть, першої когорти. Таким чином, російська пропаганда формує, продовжує, вірніше, формувати негативний образ України в оточенні Трампа. Для чого це робиться? Звичайно, для того, щоб у майбутньому у Трампа і його оточення залишилось дуже мало позитивного про Україну. І е, сформувалась така собі, знаєте, логічний ланцюжок, що е, Україна – це замахи, це стрілянина, це загроза життя. І звичайно, що коли ця людина, можливо, посяде, можливо, посяде е, крісло президента е, Сполучених Штатів і постане питання допомоги чи чергового якогось там підтримки Україні, то тут ця людина вже буде е, вирішувати, чи да, чи ні, вже через призму цього логічного ланцюжка, який створила російська пропаганда. А третій аспект – це, звичайно, російський електорат, бо таким чином російська пропаганда укорінює у думці і уявленні російського електорату те, що е, там, де Україна, там тероризм, там стрілянина, там замахи на життя, навіть на таких е, осіб, як Дональд Трамп. Ну і четвертий момент, який, можливо, є другорядним, фоновим, але все ж таки він є і його треба, до нього треба ставитися достатньо уважно. Це вплив на американські вибори, а саме на американського виборця. Чому? Тому що, знову ж таки, цю інформацію, яка потрапляє в інформаційний простір, яку генерує російська пропаганда, звичайно, що попадає і на американських виборців. І на це і розраховує російська пропаганда. І, звичайно, що в них теж починає формуватися таке негативне ставлення до України, що от вона пов'язана з тероризмом, вона причетна до нападу на там, кандидата в президенти. І, звичайно, що якщо цей кандидат завтра стане буде балотуватися там в певному штаті, там, да, е, коли будуть оголошені вибори, то і, і буде говорити, що він там підтримає Україну або зробить якісь позитивні кроки. Звичайно, що у пересічного американця постане питання, а як так? Україна ось тут терорист, Україна стріляє, е, вона порушує там фундаментальні е, устої американської держави, а цей кандидат агітує за якусь підтримку, допомогу цій, цій державі. Ні, це не мій кандидат, я не буду за нього голосувати. Ось от на це і розраховує російська пропаганда. Тож ми бачимо, що у такому звичайному інформаційному потоці, який схожий на інші інформаційні вкиди російської пропаганди, зашифровані отакі приховані потужні сенси, ці пропагандистські, які дуже активно і сильно впливають на відношення до України. В даному разі ми бачимо, що це аж чотири вектори направлення дії цих інформаційних вкидів. Тож, друзі, якщо ви і надалі хочете залишатися з нами, хочете бути в курсі цих прихованих сенсів російської пропаганди, підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, тисніть лайк і залишайтесь з нами на каналі ПравдаПроБрехню.